До лікувальних закладів Тростянецької громади надійшов вітамін Д3 італійського виробництва. Його передано завдяки співпраці Тростянецької міської ради із польською фундацією Reyboot Help, а також італійськими партнерами Івоною Попчак та благодійним фондом Hope for Ukraine за підтримки міського голови Юрія Бови. Його безоплатно можуть отримати пацієнти із симптомами втоми, болю у м'язах, спині чи кістках, ослабленим імунітетом або за наявності підтвердженого дефіциту вітаміну Д. Препарат видається у сімейного лікаря за адресою вулиця Шкільна, 3, кабінет 1 та вулиця Благовіщенська, 55, кабінет 5, а також в консультативно-діагностичній поліклініці у кабінетах ендокринолога, акушера-гінеколога, травматолога, хірурга та старшої медичної сестри за адресою вулиця Нескучанська, 7 з понеділка по п'ятницю з 8 до 15:00. На руки можна отримати не більше двох упаковок. Перед прийомом обов'язково варто проконсультуватися з лікарем і не поєднувати препарат з іншими, що містять вітамін Д, без його рекомендації. Деталі та довідки за телефонами реєстратури Тростянецької лікарні 095 02 400 3 і реєстратури Тростянецького центру первинної медичної допомоги 099 116 12 83.